Химерний привіт коханим жахолюбам. Цей вечір вирішили присвятити вигнанню демонічних сил із закутків нашого підвального кінозалу. І хіба щось стане кращим акомпанементом для цього, ніж фільми з культової франшизи «Екзорцист»? Розповім про усе, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо. Екзорцист! На розкопках в Іраку католицький священник Ланкестер Мерін знаходить голову демона Пазузу і розуміє, що наближається щось лихе. А у Вашингтоні живе актриса Кріс Макніл та її дванадцятирічна донька. У якийсь момент дівчинка починає вести себе насправді дивно. То лається, як старий лихвар, то привселюдно дзюрить на підлогу, то взагалі починає левітувати на своєму ліжку. Обстеження нічого не дає, крім нових симптомів. Лікарі рекомендують спробувати ритуал екзорцизму. Провести його зголошується отець Карас, який нещодавно розчарувався у вірі, та отець Мерін, який має здогадки щодо можливого супротивника. З ким же стикнулися священнослужителі та чим їм це світить? Головні ролі виконали Елен Берстін, «Реквієм за мрією», «Інтерстеллар», Джейсон Міллер, «Екзорцист три», Лінда Блер, «Пекельна ніч», «Надприроднє» та Макс фон Сюдов, «Острів проклятих», «Сьома печатка». Режисер Вільям Фрідкен, французький зв'язковий та глюки, автор сценарію Вільям Пітер Блетті, «Дев'ята конфігурація», «Екзорцист три». Він же, до речі, автор одноіменного роману, за мотивами якого зняли стрічку. Екзорцист, також відомий у нас як Той, що виганяє диявола, вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому і справив неабияке враження. Люди в кінотеатрах буквально втрачали свідомість та впадали в істерику. Ряд міських рад Великобританії навіть наклав заборону на показ в кінотеатрах. Це призвело до появи автобусних турів до міст, де екзорциста таки можна було подивитися. Релігійні фанатики погрожували Лінді Блер смертю, оскільки вважали, що фільм прославляє сатану. Духовенство бентежило більше те, що стрічку випустили наступного дня після Різдва. Кінотеатри були в захваті, квитки розмітали як гарячі пиріжки, черги стояли довжелезні. Фільм часто дивилися вдруге. За перший тиждень прокату «Екзорцист» зібрав одну цілу дев'ять десятих мільйона доларів при бюджеті у дванадцять, чим встановив нові рекорди для практично усіх кінотеатрів.
Більше того, до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого «Екзорцист» був найкасовішим жахастиком з рейтингом R. У дев'яносто дев'ятому цю пальму забрало «Шосте чуття», а в дві тисячі сімнадцятому – «Воно». У двотисячному році вийшла подовжена версія, якої ви не бачили, пізніше перейменована у розширену режисерську версію. І саме сюди нарешті увійшла попередньо вирізана культова сцена з павучою ходою. І ще десять додаткових хвилин хронометражу, включно з альтернативною кінцівкою. Це забезпечило ще понад тридцять дев'ять мільйонів доларів у прокаті. Для режисера Вільяма Фрідкіна «Екзорцист» став магнум опусом. Подальші роботи не мали такого успіху. Однією з останніх була документалка «Диявол та отець Аморт», яка розповідає про ще одного екзорциста Габріеля Аморта. Якщо пам'ятаєте, оглядали фільм про нього з Расселом Кроу. Жахолюбів, вихованих на сучасних стрічках, «Екзорцист» нічим особливо не налякає, хіба дуже вже вразливих. Ми все це вже бачили і навіть страшніше траплялося. Але знаковість фільму все ж не варто недооцінювати. Особливо те, що знятий без популярних нині комп'ютерних ефектів, бо які в біса комп'ютерні ефекти у сімдесятих, та з дуже вигадливими прийомами. Рейтинг вісім один на ай ем ді бі та сімдесят вісім відсотків на томатах. І сьогодні «Екзорцист» отримає звання «Мамина радість». «Екзорцист два. Єретик». З подій попередньої стрічки минуло чотири роки. У Латинській Америці Філіп Ламонт проводить обряд екзорцизму над жінкою, яка стверджує, що зцілює хворих. Чи то віра священника недостатня, чи то ще що не так, але обряд іде не за планом, і жіночка гине. Кардинал доручає Ламонту розслідувати смерть отця Меріна, якого посмертно звинувачують у єресі і визнанні диявола. Ріган живе собі спокійне життя у Нью-Йорку, часом відвідує психіатричний інститут, там її і знаходить Ламонт. З допомогою пристрою синхронізатора йому вдається проникнути у спогади дівчини. Демон Пазузу показує священику минуле, коли Мерін вигнав диявола з африканського хлопчика. Ламонт розуміє, що шукати відповіді необхідно саме в Африці, куди і рушає. Головні ролі виконали Лінда Блер, екзорцист Річард Бертон, дев'ятнадцять вісімдесят чотири, Луїза Флетчер, пролітаючи над гніздом зозулі, та Кіті Він, екзорцист. Режисер Джон Бурман, кравець з Панами, сценарист Вільям Гудхарт.
Фільм вийшов у сімдесят сьомому та позиціонується як пряме продовження першої частини з акцентом більше на священнику. З оригіналу перекочували лише кілька акторів, решта, включаючи знімальну команду, відмовилися. Чи то надто великі сподівання були у публіки, чи то не вистачило руки Вільяма Блетті, та навіть відносний успіх у прокаті тридцять мільйонів проти чотирнадцяти мільйонів бюджету не завадив тому, що «Єретик» вважається одним із найгірших фільмів у серії та загалом одним із найгірших із поміж колись знятих. Ну, на той момент ще не було студії Asylum, інакше критики би так не поспішали з думкою. Власне, через погані відгуки спершу ми думали не виносити цей фільм на огляд, але це офіційний прямий сиквел, тому куди ж без нього. Стрічка виявилася насправді непоганою, цілком у стилі першоджерела. Це оповідь не тільки про розслідування, а й про те, що ж було далі із Ріган і чи поборола вона демона всередині. Доколупуватися до графіки важко, бо це сімдесяті. Сюжет на рівні, музичний супровід гідний. Із мінусів не показали роботу синхронізатора із середини, тобто очима героїв. Але, думаю, то проблема більше бюджету. Підозрюю, публіка сподівалася на щось значно страшніше за перший фільм. Щось, що перевершить усе побачене та відверто шокує. Але, як то кажуть, двічі в одну річку не війдеш, тож маємо, що маємо. Для загального розвитку дуже непогано, рейтинг три і вісім на ай ем ді бі та одинадцять відсотків на томатах. І сьогодні «Екзорцист два. Єретик» отримує звання «Гидке каченя». Власне, на цьому франшиза не зупинилася. У тисяча дев'ятсот дев'яностому вийшов «Екзорцист три» Вільяма Пітера Блетті, заснований на його романі «Легіон». Третя частина повністю ігнорує події другої та загалом сподобалася всім більше. У дві тисячі четвертому світ побачив доволі провальний «Екзорцист. Початок», перемонтована версія фільму «Домініон. Передісторія екзорциста», який таки випустили у дві тисячі п'ятому, та він теж не дуже зайшов публіці. У дві тисячі шостому вийшла порнопародія «Екзорцист». Що цікаво, там теж є легендарний епізод скочування героя сходами. Причому для зйомок «Єретика» заборонили використовувати оригінальну локацію, а от для зйомок порнушки – ні. Або вони просто не питали. У дві тисячі шістнадцятому телемережі Fox випустили серіал «Екзорцист», прямий сиквел до першої частини, який знову ж таки ігнорував решту франшизи. І ось у дві тисячі двадцять третьому серія поповнилася ще одним епізодом.
Екзорцист вірянин. Фотограф Віктор та його вагітна дружина проводять медовий місяць на Гаїті. На жаль, внаслідок землетрусу жінка важко поранена і пора обирати, кого рятувати – дитину чи кохану. Минає тринадцять років, розчарований у вірі Віктор вирощує доньку Енджелу. І одного прекрасного дня дитина зникає разом зі своєю подругою Кетрін. Дівчат знаходять аж три дні по тому. Вони мають дивно попечені ноги та амнезію. З останніх згадок пішли до лісу, аби викликати матір Енджели. І з часом стає зрозуміло, що подружки не отримали психічний розлад, а стали одержимими дияволом. І тут не обійтися без допомоги бувалих. Режисер Девід Гордон Грін цілком та повністю і трилогія Геловін, сценарій написано спільно з Пітером Сетлером. Табір Ікс-Рей. Акторський склад включає Леслі Одома молодшого, Гамільтон, Елен Берстін, Екзорцист, Дженніфер Нетлс, Лідію Джует, Нічні щоденники та Олівію О'Ніл. Про новий епізод «Екзорциста» заговорили влітку дві тисячі двадцятого. Оголосили перезапуск серії, на який дуже бурхливо зреагували фанати. Була навіть петиція з вимогою забрати жадібні лапи голлівудської машини від культової класики. Тому у грудні автори уточнили, що буде все ж сиквел, а не ребут. Більше того, не просто сиквел, а ціла трилогія. «Екзорцист-обманщик» очікуємо у дві тисячі двадцять п'ятому і ще один неанонсований епізод пізніше. Режисерувати це діло призначили Девіда Гордона Гріна, який дуже непогано показав себе у сиквел трилогії Геловіна. Стрічка побачила світ у жовтні дві тисячі двадцять третього, за п'ятдесят років після першої частини. Прив'язка до франшизи видалася дещо умовною. Якби не Кріс Макніл, то з таким же успіхом «Вірянина» можна вважати і не продовженням, а абсолютно новим окремим фільмом. Власне, поява пані Макніл спершу здалася таким собі повтором фінту з Хелловіну. Типу, у нас все погано, то давайте звернемося до героїні, яка вже боролася із таким багато років тому. Вона навіть так само, як Лорі Строуд, хвацько кидається у бій. Але насправді фансервіс у вигляді повернення старих героїв у нових епізодах траплявся і в передостанньому Криці, Мисливцях за привидами, Зоряних війнах, Термінаторі та ще багато де. Четвертий епізод виглядає справді страшнішим, переважно за рахунок візуальних та аудіоефектів, порадували видовищні сцени екзорцизму та біснуватості. Дотепним здалося й те, що одержимими було саме дві дівчинки, ніби натяк на принципи із крику, що у сиквелі і жертв більше, і злодіїв.
Як і більшість робіт Блюмгаузу, «Вірянин» виглядає сучасно, плюс-мінус динамічно, має смачне музичне оформлення. Комусь сюжет може видатися дещо сирим та обірваним, але нагадую, це лише початок трилогії, і у сценаристів ще є шанс усе розповісти. Загалом «Вірянин» – це непогане продовження серії, фанатів може не порадує, та Фензін Підвал із нетерпінням очікує, що ж буде далі. Наразі рейтинг чотири і дев'ять на ай ем ді бі та двадцять два відсотки на томатах, що десь на рівні приквелів. І сьогодні екзорцист вірянин отримає звання Птаха Фенікс. Таким вийшов сьогоднішній випуск. Можливо, хтось очікував на детальний розгляд під лупою заледве не кожного кадру, але залишимо ці лаври іншим каналам. Підвальний кінозал тим часом підійшов до кінця, за яку чашечку кави будемо дуже вдячні, номер картки прикріплено в описі. Але також не забувайте про донати на Збройні Сили України, які цілодобово протистоять армії окупанта. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі, слава Україні!